Ремонт підписнику такого ось повербанка на тридцять тисяч, але по факту тут двадцять тисяч. Всього дві батареї по десять тисяч стоять. Говорить, що слабо тримає батарея. Зараз будемо ставити нові акумулятори.
Rolling down the strip with the top peeled back. Sunshine beaming, yeah, the West where it's at.
Зняв старі акумулятори та паяю новенькі акумулятори.
Sidewalk popping, got my sneakers doing tricks. Hey, we riding real smooth, so smooth. California grooves. West side. B B Q's fired up. Bring your
Все збираю в корпус та буду його перевіряти, як він працює.
Putts on the track, got us feeling real good. Talkbox vibes, bring the heat to the hood.
Зараз його тестую, щоб всі роз'єми працювали та на всіх режимах роботи. Після тестування ніяких дефектів не виявлено. На цьому ремонт завершено.
Breeze, it calls my name. Seagulls in the